Всім привіт, з вами знову я, і ми не будемо довго затягувати початок відео, тому що у нас вийшла нова бравлерка Казе, яку ми зараз протестуємо, прокоментуємо і подивимося, що вона взагалі може. Взагалі, я збиралася вам взяти її відкриття і її перші мої ігри за неї, але у мене два рази не записався мікрофон. Тому ми будемо починати з восьмого рангу і вже будемо продовжувати. Катки з ботами я вже пропустила, тому ви будете бачити одразу катки з людьми. І все, що я зараз можу сказати, мені дуже подобається фон її іконки. Він дуже офігенно переливається. І так само ось тут. І я її одразу качнула на одинадцяту силу, тому що у мене було тридцять тисяч монет. І ось у нас є гіперзаряд. Я купила перший гаджет на невидимість, коли ви переходите в режим ніндзя. І друга зіркова сила – це коли ви потрапляєте отею сильною зоною атаки ворога, він заповільнюється на тридцять відсотків на дві з половиною секунди. Я думаю, ми одразу будемо продовжувати грати в Фортнайті. Ой, Форт... Фортнайті, то. <laughs> В нокауті. Фортнайт головного мозку. А, і взагалі, я... Це боти знов? Я чекаю того, щоб у мене в катці нарешті попалася Казе, яка використає на мені супер, тому що я не дуже розумію, що робить супер її гейша режиму, гейша форми. Тому що в описі написано, що він, типу, коли потрапляє на ворога, ну точніше, коли ворог знаходиться в цьому, цьому тумані суперу, в зоні суперу, то він не може бачити нічого, типу, за цим супером, за цією зоною. Тому мені цікаво, як воно взагалі виглядає, коли на тобі юзають е, цей супер. А я не можу ніяк дійти до того моменту, коли я знайду якусь Казе, яка ультане на мене саме в гейша формі, і я зрозумію, що це за потужний режим. Тому що, так, давайте я зараз перейду. Вони чисто АФК стоять. Тобто тут ось така зона, і вони не мають за нею щось бачити. Ой, але я не знаю, як воно нормально працює і як воно виглядає.
Ukraine Mobile – це онлайн-гра, в якій можна робити все те, що й в реальному житті. Хочеш влаштуватися далекобійником та перевозити вантаж з нової пошти? Welcome! Хочеш стати поліцейським або бандитом і тримати всіх гравців в страху? Так стань! Українська мапа, справжні міста, крутезні тачки, реалістична атмосфера. Все це тебе чекає в Ukraine Mobile. Но щоб пограти, тобі потрібен лише телефон. Заходимо на сайт під цим відео, скачуємо та встановлюємо гру. Відкриваємо лаунчер та реєструємось. Налаштовуємо зовнішній вигляд свого персонажа і все, можна грати. А якщо ти введеш промокод Handelt, то отримаєш аж двісті тисяч ігрових гривень. Переходь на сайт в описі під цим відео і починай грати вже зараз.
Так, перша для вас катка пішла нормально.
Так, і зараз ми одразу будемо розпочинати другу. Я взагалі думаю, можливо, так як у нас зараз іде просто шедевральна подія майстерності, і нам просто в кінці цієї події дадуть тисячу відсотків бонуса майстерності.
A little calm.
Можливо, на тисячу відсотків бонуса е, я зроблю відео, як буду апати майстерність, вже чисто останні оці от золоті ранги майстерності, щоб показати, як я взагалі це апаю, скільки в мене вийде там за одне відео зробити. І я думаю, я до того часу, <laughs> можливо, апну сімдесят ка, не факт. Но я спробую багатьох бравлерів підняти хоча б там до вісімсот-дев'ятсот кубків, щоб вам не дивитися, як я апаю там друге срібло там або другу бронзу. Там має бути небагато каток, щоб дійти до, ті... до титула вже саме. Тому я думаю, воно буде норм. Так, Бель, не цей.
Cute, but ineffective.
Бо давайте я перейду.
Wrinkled my
Я її доб'ю, чи вона мене доб'є? Я її доб'ю.
a most elegant.
Взагалі, мені не подобається, що оцю от зону, вона змінюється з кожною атакою. Тобто її напрямок, її розташування змінюється після кожного попадіння. І мене це дуже бісить, тому що, мені здається, це дуже важко контролювати весь час. Можливо, типу, при здобутті банок, та. Але так, типу, ось, вона змінюється і я не знаю.
You fight like weak tea.
Це більше, напевно, в ШД треба показати. Але добре.
The lotus blooms.
Так, дев'ятий ранг сюди. Я не знаю, наскільки довго ми за неї сьогодні будемо грати, але пограємо поки. Давайте я вам в ШД одну катку зіграю. Можливо, там на нас ультане якась каза. Тому що на мене ультувала каза, але в ній за формі. Мені цікаво, саме форма гейші, яка, який там супер. Так, ну у нас знову три катки, три катки на казу, так, три кази на катку. І я думаю, що тут взагалі навіть не в тому, що, що проблема не в тому, що розробники фіксанули підбор, а в тому, що кази дуже мало людей отримали, тому що все ж таки п'ять з половиною тисяч кредитів, ну, далеко не у кожного є, особливо у людей, які там, у яких не всі бравлери. А якщо всі, то там чисто з майстерності щось збирати із Б П.
Oh my.
Так, добре, Ріка, давай.
Cute, but ineffective.
Ай-яй-яй. Так, ну ми його просто зажмемо тут. Ми або його вб'ємо, або він в тумані помре.
You will regret that.
Або я помру.
А, ні, кіт! Ні-ні, <laughs> да, в результаті померла я. Добре, ми зайняли шосте місце, мені не подобається грати в ШД. Ой, тому ми далі підемо в нокаут, можливо, там нам пощастить. Мені подобається музичка цього сезону, вона така прикольна. Саме ця, там наче погана якась була. Або ж та сама, я просто не пам'ятаю вже. Тут у нас взагалі без казу, у нас тут Спайк, Макс і Мейсі. Тому, типу, якщо у нас в цьому в нокауті не попадається там по дві-три кази на катку, то значить, що це, це точно не в підборі приколу в тому, що мало людей отримали кази.
Just a scratch.
А можна мене не цей, будь ласка? Ага, тут тільки гріф залишився. Вже не залишився. Та ну ні, добре. Та в мене взагалі мене teammate, боже, кому ті гаджети потрібні? Кому ті зіркові сили потрібні?
A worthy challenger. Nice. Training is underrated.
Та, я... Почекайте, я супер юзанула? Та, я думаю, я взагалі хотіла форму іншу перейти, але юзанула супер.
I like random.
Він якусь вибухівку ставить взагалі, я не зразу взагалі.
You will regret that.
Спайка теж немає зіркової сили. Так, а я не хочу зараз програти, чесно.
Too slow.
Я хотіла ультанути. Добре. Тімейти Сігми. В принципі, що я хочу очікувати на сто сімдесятих кубках?
Forgive me. I'm not used to violence.
Можу мікрофон не чіпати весь час? Вже десять хвилин запису. Чи дев'ять десь, вісім. Та...
Graceful entrance.
Ну, знову, все ж таки без кази в катках. Але все одно, блін, мороки вистачає. Але мені просто потрібно кази, щоб я ж кажу, я зрозуміла, як працює її супер. Це або мені зараз брати якогось бро, ультувати на нього, і щоб він робив запис екрану, бо я не знаю, у нас немає якогось іншого шансу це протестити, тому що тупо немає кази.
You're making this fun.
Та, це дві бомби, які взриваються потім, вибухають, точніше.
A gentle step toward victory.
Це потужно. Мені сумно, що видаляють майстерність, але її взагалі видаляють через те, що як вони написали, буквально одинадцять чи тринадцять відсотків людей апають майстерність.
A little wind.
Я не вірю в це, типу, come on. Я думаю, що майстерність, ну, багато людей апає. Ну, у мене точно, типу, ну, у мене весь час були люди, у яких там титули є. Ну, тобто, буквально майже у кожного гравця є титул, ось навіть на маленьких кубках, типу, навіть на того самого Едгара.
Oshide, on Oh my.
Ай, мене Каза вбила одразу. Я забула, що мені потрібно в ніндзя форму перейти. Ну що ж сам не впорається? Я, я знаю мене <laughs> мейнерів Сьорджа. Так, переходимо одразу. А, тут, до речі, у нас три К. А! А, ось так воно працює! Все, я зрос. Блін, це прикольно дуже виглядає. Каза, давай, я в тебе вірю. Боже, просто, це що це за Сігма зі мною грає? Занадто потужні муви. Я, я навіть думаю, що вона впорається, тому що, в принципі... Та, в неї залишився вісім біт. То вона зараз його супером просто знесе і все. Це, боже, все, я... А у мене теж такий це є стікер. Та давайте, ми не гірші, ми не гірші.
Now you've got my attention.
Ай, мене зараз вб'ють. Мені гаджет заважає бачити стінку. Це вже дизлайки кидає, та, дизлайки. Ну та, та. Мені просто чекати, поки зона його підіжме і все. Він навіть гаджет нормально юзать не вміє. Куди він пішов? А, він там сидить. Давайте, мені одна тичка до супера. Я гикать почала. Його зараз просто там зона випихне звідти.
I can taste your fear.
Все. Хто наніс більше дамагу? Ну я поставлю лайк цій Кази, бо це потужно. Вона там в соло на двох залишилася, норм. Так, ми апаємо десятий потужний ранг. У нас скоро будуть монети. Мені цікаво, скільки я взагалі з майстерності в цьому сезоні зберу монет. З одного боку, мені здається, що багато, з іншого боку, <laughs> мені здається, що не багато, тому що у мене, типу, багато бравлерів. Ось тут внизу чисто там до чотирьохсот кубків, а за них же там прям сильної майстерності не дають. Ну, от я Фінкса точно хочу апнути. Кенджі я не знаю, як його апати. У мене є на нього БПшний скін, але я не вмію грати за Кенджі. Ці Беррі і Олі в мене, і Міпл взагалі не прокачані. Ну хіба Джуджу можна апнути, там Кленсі? Ну ті, хто прокачаний, тому що я мала прокачувати тих, хто не дуже прокачаний, і я не буду грати за ізгоїв. Все. У мене просто і так є титул на Етера, <laughs> це він найперший титул. Так, у нас пішла наступна катка.
У нас тут теж тільки скази всіх, тільки я. Зараз, можливо, треба буде в ШД сходити.
My intrusion. I'm anyone here.
Тільки вже нормально сходити, не як минулого разу. Ай-яй-яй. Ай, Мортіс! Ай!
The lotus.
Ні-ні-ні, будь ласка! Ага. Добре. Будь ласка, нормальні тімейти. Давай, Пем, я... Добре. Коротше, чекаємо, поки вони закінчать. Я не знаю. Я не знаю, хто переможе. У мене ще знову показує значок поганого Wi-Fi. Щоб в теорії він у мене має бути нормальний. Я сподіваюся, наша команда виграє. Може, і не виграє. Та. Коротше, не сподіваємось на всяких отаких Пем. Боже, Пем взагалі без рука, чи що? Що це за...
Yes.
В неї навіть гаджета не було. Це там скільки, п'ятсот кубків чи що?
Too slow, too weak.
Ай, я не попала в нього.
Now you've got my attention.
У мене зараз... У мене вже гіпер є. Так, все є. Я просто сумніваюся, що Сквік би сам його добив, тому прийшлося не помирати.
Anyone here?
Я попаду в нього? Та, я в нього попала.
No.
Ай, ні! У нас, у нас знову Пем проти Рафса залишилась. Ну чому? Ну вона ж ніч... його не вивезе просто. Ну, які ще надії? Та, звісно, і звісно, що у нас титул Едгара стоїть. То вже, якщо вже титул Едгара, то краще його вже не ставити. Так, добре, давайте сходимо в ШД.
Forgive my intrusion. I mean no harm.
Якраз подивимося, як там грати. Я взагалі в ШД не грала. Я не пам'ятаю, коли я востаннє зі своєї волі грала в ШД. А тут ми з ботами взагалі. Добре. Коротше, ось ще, про що я казала. Зараз у нас оця зона, вона наверху. Ми атакуємо, вона вже ліворуч. Знову ліворуч, ліворуч. Чи може це в зону треба потрапляти? Ну? <laughs> Почекайте. Та, вона вже вниз. І я так зрос. Виходить, коли ми саме з зоною потрапляємо, то вона змінюється.
Та. Та, вона змінюється, вона йде по колу. Добре. Але все одно, типу, це контр... Ну, я, можливо, до цього можна звикнути, але мені здається, що це трошки важко контролювати.
Neither way.
Що це весь час треба уважно слідкувати, розуміти, де зараз буде зона, де вона буде. І знов, ні, <laughs> знов шукати останнього бота. Так, Supercell, будь ласка, лагодіть цих ботів. Просто пропишіть їм якусь команду, щоб вони просто е, в кінці катки йшли в центр, а не... От подивіться, вона просто ходить по приколу чисто біля диму, щоб її ніхто не знайшов.
Such violence! You're still a winner inside.
Це капець. Так можна, будь ласка, цих гравців мені?
So much flesh this morning.
О, ми якраз апнули її першу майстерність, першу бронзу.
Forgive me, I'm not used to
Їй дають триста кредитів. Слухайте, а на третьому сріблі комусь дають триста кредитів? Там вже наче двісті. А ну почекайте, давайте легендарного бравлера. Та, виходить, в неї три тисячі монет і в неї триста кредитів даються.
Forgive my intrusion.
Поняла?
I mean no harm.
Так, ну я думаю, мені по цим, по гірцям нічого не потрібно змінювати, тому що воно, в принципі, підходить.
Silent, deadly, unstoppable.
О, у мене одинадцять тисяч блінгів. Я взагалі не знаю, звідки вони. Так, у нас тут дуже багато взагалі цих пінів, наче це якийсь там саме бравлер з Бравл Пасу там у дві тисячі двадцятому році. Так що ми купимо?
Forgive my intrusion.
Так воно, а, у нас є одразу такі два.
Silent, deadly, unstoppable.
М- Так, мені треба зайти в каталог, щоб бачити, як вони виглядають.
I spilled the tea, literally. You are but falling leaves.
Оце прикольний.
Oshiroi, on point.
Чи можливо сердечко просто?
Oh dear, was that too much?
Не хочу сердечко.
Should I pretend?
А в неї лайк з сушею.
Typical.
Вона... Почекайте. А всі показують лайк цією рукою? А, так. Я думала, що вона друга персонажка, якої, яка лівша. Тому що у нас тільки Спраут лівша, тільки він показує лайк лівою рукою.
Gentle fan, a mighty wind.
Так, я не знаю, що мені купити.
You will regret that. You've wrinkled my... You will regret that.
Ну, цей мені точно подобається.
You will regret...
Давайте.
You will regret that.
Буде. Так, плач. Хто буде плакати?
Well played. This is most unbecoming.
You got me. Well played. This is most un- This is, this is most un- Just a scratch.
Ну, давайте цей купимо. І
But keep trying. I spilled the tea. Literally.
мені оцей подобається і оцей.
You are but falling leaves.
Але це тисяча п'ятсот...
I spilled the tea.
А, ну, теж тисяча п'ятсот блінгів, добре.
Literally.
Або ж нам купляти якийсь такий. О, він мені подобається. Все купляємо, значить, просто хлопання, тому що ну, якось дорого. А який тоді скі- скін купити? У мене десять тисяч блінгів. Я думала, у мене просто завжди там дві тисячі було. І я навіть не помітила, коли в мене десять тисяч стало. Та давайте що на взагалі по скінам? Кого можна так купити? М. Так, на Лолу в мене є прикольний скін. Spike Емс. М, <laughs> Я навіть не знаю. А чому він виходить з каталогу? Все, це треба буде записати як факт цих в каналі. Ні, реально, добре.
Oh, sweetie.
Це в мене підлагою, почекай, це в мене телефон перегрівся чи що?
Hands off my sweet.
Так, ну в мене є скін на Менді. Я не знаю реально, кого мені купувати. Мене... О! Я ненавиджу кита, але я люблю цей скін. Але, блін, я буду ізгоєм, якщо я куплю цей скін, добре. Е, стадо рішає, стадо рішає. У мене просто, в мене дуже багато скінів є, і я не знаю, кого купляти взагалі. Бо ми просто нікого не купимо, бо я зараз когось знайду. Ну, Good Random Spoko я точно не хочу купувати. М-м-
Mind your language.
Хіба є? Ну, у мене два скіна на неї імбових є. Дуже складно вибирати скін, який, який хочеш купити, тому що, ну що ж, десять тисяч блінків я можу два скіна купити. Да, радо. І в мене, типу, всі скіни, які мені подобаються, в мене вже є. Хіба що дивитися по суперрідкісним?
Let's see what's buzzing.
А що у нас по суперрідкісним? Та щось все, <laughs> все, все дуже погано. Ну та, типу, всі такі самі імбові скіни в мене вже є. Хіба Хенка купувати, але в мене є міфічний скін на Фенки, типу. Фе. А як я... Хенка, боже, я правильно казала, я мені почула, що я неправильно сказала.
Стріт Шейд в мене вже куплений. Та, в мене просто немає що купляти. Добре. Ну, знаєш, будемо без скінів. От вийде щось імбо. У нас скоро Бравл Ток, типу, якраз вийде щось імбове. Тоді щось вирішу собі купити. Тому що зараз я так глянула, от із міфічних скінів я б купила Пайпер. Хоча я за неї не граю, але мені дуже подобається цей скін. Так, тут у нас <laughs> дві кази. Добре.
Come on out, everyone.
Так, ну, пограємо трохи в ШД. Так, у нас ще двадцять чотири хвилини запис іде. Я не знаю просто на, на скільки хвилин ще робити відео. Може на двадцять і норм буде. Та у нас тут кіт. Я не хочу на кіта йти, чуєте? Він сам на мене йде.
I struggle, but my beauty must endure.
Ай, мене справді роздоб'є. Добре, тікаємо. Ай, кіт, іди в сраку. Добре, у мене тільки три банки. Просто, аби я ще нормально, типу, вміла прям грати. Але я не хочу забирати банки у кіта. Він зараз, напевно, в кущі зайшов, щоб в коробку зайти. Добре. Ну, мені цікаво, чи я переможу взагалі.
You wrinkled my kimono.
Ай, Кенджі! Ха-ха.
Together, I'm afraid.
Ай, блін, добре. Не добила. Так, ну тоді, я думаю, можна вже закінчувати. Загалом що? Ми апнули Кази на одинадцятий ранг. Мої висновки, персонаж крутий. У нас фон тільки що змінився, що? У нас Годзіла тепер там. А у нас просто, у нас через годину вперше починається... Мені дуже не подобається пісня, добре. Цей бекграунд. Не почекайте, саундтрек лобі. Скоро почнеться челендж за годину, і за годину у нас почнеться Бравл Арена. Ми взагалі зараз можемо в дружньому бою пограти в Бравл Арену? Мене ще так лагає, мені здається, через те, що в мене телефон перегрівся. Добре, ні. Тоді, ну, я думаю, можна закінчувати. Ну, вам всім, друзі, я хочу нагадати, що не забувайте підписуватись на мій канал, ставити величезний лайк, писати коментарі, вмикати дзвіночок, щоб не пропускати мій контент. І напишіть взагалі коментар, як вам нова бравлерка, чи далеко вам ще до її відкриття, або якщо ви вже відкрили, то як вам за неї грається. І всім до зустрічі в нових відео!